Слава Україні!
Героям слава!
З нами Анатолій Гарбич, організатор турніру. Розкажіть про підготовку та проведення цьогорічного вже одинадцятого турніру пам'яті Островського Миколи Івановича.
А, ну, в першу чергу хочеться подякувати нашим Збройним силам України за те, що кожен день боронять е, нашу землю і дають нам змогу проводити такі е, турніри. Е, також хочеться за активну підтримку подякувати благодійному фонду родини Собуцьких та ТОВ «Агробізнес». Вони завжди допомагають в проведенні таких е, з- е, заходів у місті Волочиськ, і завдяки ним е, це все можливо. Е, як ви сказали, це одинадцятий е, турнір, і ми будемо сподіватися, що така ініціатива продовжиться, і ми будемо е, кожен рік проводити такі турніри. Е, Сьогодні в нас на турнірі п'ять вікових груп. Це е, всі випускники Миколи Івановича, е, це гру- команда сімдесят сьомого року, вісімдесят восьмого, е, дев'яносто першого, дев'яносто п'ятого та дев'яносто восьмого років. І сьогодні вони е, в- на футбольному полі виявлять, хто з них е, є найбільш талановитими випускниками Миколи Івановича Островського.